Вітання, шановні, це канал МальЗахар Беркут. Ми вже обговорили міжсезонні результати Європейської ліги L E C і нарешті прийшов час поговорити про найкращу лігу в світі, тобто корейську, південно-корейську L C K. Там завершився перший раунд регулярного сезону, перше коло, всі команди зіграли по одному разу з кожною серією Best of three, вже навіть почався другий раунд. І давайте поговоримо, що ж у нас за проміжні результати. Нагадаю, що вже можемо говорити про те, що найважливіше в цьому літньому спліті, це які команди поїдуть представляти свій регіон на чемпіонат світу. Від Кореї поїде цього разу чотири команди, причому ще й домашній чемпіонат світу Worlds цього року проходить саме в Південній Кореї. Е, у нас проходять на чемпіонат світу чемпіон літнього спліта, команда, яка протягом року набрала найбільшу кількість championship поінтів, поїде другим слотом. І ще два місця на Worlds буде вирішуватися в регіональних фіналах між чотирма командами, такий міні-турнір. Ці чотири команди будуть ті, які наберуть найбільшу так само кількість championship поінтів протягом, власне, цього року. Ну, давайте, власне, подивимося, що у нас по ситуаціям з командами. У нас на десятому місці знаходяться одноосібно OK Savings Bank BRION. З BRION, ну, не знаю вже, що від них очікувати. Я коли ще бачив, коли до них прийшов Едгар, тренер колишній Gen.G і Samsung Galaxy, ще тоді, коли навіть вигравали ці Samsung Galaxy у дві тисячі сімнадцятому році чемпіонат світу, в мене були очікування, що все ж таки він зможе навіть цих гравців якось підняти. Склад ніби плюс-мінус лишався стабільний, але бачимо, ну, щось не йде, не йде. Коли рулера в команді немає, то якось важкувато вигравати, хто б міг подумати. На восьмому місці його, власне, ділять дві команди, це Nongshim і Liiv SANDBOX. Давайте з Liiv SANDBOX почнемо. В мене від них, чесно кажучи, були на літо значно більші очікування, тому що ніби весна виглядала більш-менш непогано, були цікаві якісь ігри, виглядало, що мають вони якийсь потенціал. А замінили стрілка, замінили стрілка на Теді, причому досвідченого гравця, і хотілося б вірити, що саме ця досвідченість, цей досвід принесе команді якусь ще більшу стабільність і більшу впевненість, але, як бачимо, ну, не пішло. Дев'яте, восьме місце зараз ділять, разом з ними знаходяться там само Nongshim Red Force, у яких, в принципі, до речі, дуже бюджетний склад, фактично все з академки пішло. І е, бачимо, не вистачає, напевно, все ж таки цим гравцям ще е, не то рівня, не то досвіду. Тут, напевно, більш комплексні все ж таки проблеми, але тим не менше. Бачимо результат два вісім, і поки що виглядає так, що на плей-оффи сподіватися їм важкувато. Нагадаю, що в плей-оффи літнього спліта шість команд проходить. І ось на межі цього проходу теоретично поки що знаходяться D R X, номінально чинні чемпіони світу, але з того чемпіонського складу у них лишився тільки саппорт Беріл. І, знаєте, можна сказати, що останнім часом D R X знаходиться на підйомі, але тут треба говорити насправді ще, що там по розкладу сталося, тому що є нюанси. На шостому місці K D F, теж молодий склад, який cvMax зараз коучить, cvMax, можливо, хтось пам'ятає, з Гріфін. І це той, той Тренер, який відкрив для нас і Чові, відкрив для нас і Канаві, і Тарзана, і Вайпера. Тобто, ну, послужний список, як бачимо, серйозний. І намагається щось зробити ще з цим молодим складом. По розкладу там кей ді еф насправді програвали в нуліну всім командам, які знаходяться вище, тобто там нуль два вони програвали всім командам з першого по п'яте місце, і два нуль вигравали у всіх команд з сьомого по десяте місце. Власне, я думаю, що шосте місце їхня стеля, можливо, п'яте. Про це знову ж таки поговоримо згодом. T один. У T один зараз все, давайте відверто, погано. Можливо, не так погано, що прям впадуть на дно турнірної таблиці, але, по-перше, Фейкер е, хворіє, має проблеми з руками, пішов на паузу, не визначено щонайменше два тижні. Замість нього грає мідлейнер Побі, який в другому дивізіоні грає у T один, ну вже в першому номінально. І якби це було ще єдиною проблемою, без Фейкера команда виглядає взагалі дуже погано в плані гри, в плані якоїсь координації і ідеї, і планів, власне, на самі матчі. Ще, крім того, від них пішов за власним бажанням, як то кажуть, принаймні офіційно, головний тренер Бенджі. Замість нього виконувати обов'язки буде Том, який був тренером звичайним, ну, стандартним, буде до кінця року виконувати, виконувати його обов'язки. Насправді, я не думаю, що ця зміна тренеру щось сильно змінить в плані підходу T один до гри, до стратегії, тому що, ну, по-перше, такі зміни, погодьтеся, не вирішуються за один-два дні. І все ж таки, коли один тренер працює і так вже щонайменш півроку в одному складі, важко очікувати посеред сезону якихось серйозних змін, особливо враховуючи, що T один треба зараз якось вирівнюватися протягом е, цього літнього спліта. Я не знаю, як вони це будуть робити. Я думаю, що все ще на Worlds повинні вони проходити, плюс, можливо, Фейкер з'явиться знову ж таки в команді на плей-оффи. Я думаю, що T один гарантовано мають в плей-оффи проходити, бо це вже буде якийсь нонсенс і страшний скандал. Тим не менше, ситуація поки що погана, і я думаю, що протягом <clears throat> наступних пари тижнів T один будуть ще трішечки падати в турнірній таблиці, але очікую все ж таки на якесь вирівняння цієї ситуації наприкінці регулярного сезону. ді кей, з ді кей складно говорити, чесно кажучи. У ді кей зараз таке відчуття, що є два стани. У них, коли все іде добре, вони розвалюють все, Кеньон виглядає знову як найкращий лісник у світі. Коли у них в грі йде погано, відчуття, що вони нічого не можуть особливо зробити. Оце отакі два одночасно обличчя ді кей, як ота театральна маска. Чесно кажучи, зараз прям складно щось більше сказати. Hanwha Life теж певні у них проблемки зараз зі складом. У них через е- скандальчик з лісником Клідом зараз грає в складі Грізлі, який, до речі, насправді непогано той перформить, тому що, враховуючи, ви знаєте, як грав Клід останні півроку, то майже будь-який лісник буде краще, ніж Клід, якщо відверто. Тому що, ну, такої руїни я вже давно не спостерігав. Бачимо, що Hanwha Life все ж таки займають третю позицію, поділяють із D K. Я думаю, що плюс-мінус там вони і залишаться. І от нарешті ми підійшли до, напевно, найбільшого гайпу зараз. Це команда K T Rolster. Це команда, на хвилиночку, дев'ять один іде. Єдина поразка у них від, власне, Gen.G, які йдуть з рахунком десять нуль. Але варто ще зрозуміти, давайте я навіть відкрию розклад, щоб ви зрозуміли, власне, що відбувається з командою K T. Давайте подивимося на їхні рахунки. Вони, починаючи з другого тижня регулярного сезону, не програли жодної мапи. два нуль, два нуль, два нуль, два нуль. У всіх вигравали два нуль. Навіть Gen.G там е, з D K зіграли два один, а того самого тижня K T D K розкатали два нуль, якщо що. І тому, напевно, найбільш гайпова зараз зустріч буде між K T та Gen.G в рамках другого кола, і вона буде у нас е, двадцять другого липня в суботу. Правда, дуже зраночку, але тим не менше. Дуже очікую, тому що K T зараз виглядає в нереальній формі, і я думаю, що, напевно, особливо якщо T один у нас ніяк не вирівняються протягом цього сезону, е, очікуємо фінали все ж таки між K T та Gen.G. Та й взагалі мені здається, що плюс-мінус ситуація по турнірній таблиці буде виглядати десь отак, як ми і зараз її бачимо. Gen.G, ну, важко щось сказати <laughs> негативне, команда йде десять нуль, команда виглядає дуже добре. Е, питань особливо до них немає, чинні чемпіони і так є весни L C K, йдуть, в принципі, на хорошому, в хорошому темпі, щоб це чемпіонство ще подовжити і пройти першим слотом на чемпіонат світу. Побачимо, що там і мета дозволить, не дозволить. А K T, в принципі, як я вже сказав, виглядають основними такими для них конкурентами. Власне, давайте ще на найближчі розклади подивимося, що нас чекає далі. У нас шостий тиждень буде Sandbox D K, T один грають проти якраз так само Damwon Kia. Дуже боюсь, чесно кажучи, усіх наступних матчів T один проти серйозних суперників. І дуже хотілося б, щоб якраз ці матчі відтягнулися якомога пізніше, щоб, можливо, Фейкер вже прийшов, можливо, щось команда знайшла все ж таки якусь стратегію, щось знайшли, щоб можна було якось з серйозними командами поборотися, тому що, ну, чесно кажучи, подивіться, у минулий тиждень, оце п'ятий, коли Фейкера якби в команді вже він перейшов в запас, вони зіграли з D R X, програли нуль два, ну це ж взагалі, ну, серйозно, дуже-дуже е, слабкий результат, а потім в суботу ще грали з Gen.G. Ну, це найгірший, мені здається, сценарій, який можна було для T один уявити, ще й втратили якраз е, в середу, перед середою сказали, що Фейкер не грає, а в суботу сказали, що Бенджі, головний тренер, йде з посади. Типу, просто клас, е, неймовірний сценарій. Це, якщо ви фанат, я не знаю, як це ви <laughs> пережили, чесно кажучи, цю інформацію, та й, в принципі, я так само.
А, що ще можу сказати? Тут про D R X якраз хотів сказати, те, що вони нібито останні матчі виграють, але треба подумати, що останній матч був проти T один, які в, повні, в повному розвалі зараз виглядають. О, з Бро зіграли, до речі, D R X тоді програли один два і виграли у Liiv SANDBOX два один. Тобто, в принципі, теоретично вони можуть зачепитися за ось це шосте прохідне в плей-оффи місце. Можливо, якраз навпаки, D R X дійсно розженуться ближче до кінця сезону і тих самих е, Kwangdong Freecs зможуть обігнати. Але дуже сумніваюся, що їм щось більше світить, і дуже здивуюся, якщо ми їх знову побачимо на чемпіонаті світу власне. От такі в мене ідеї, чесно кажучи, зараз стосовно корейської ліги. Якщо у вас є якісь коментарі, буду вдячний їх е, почитати, і буде цікаво мені їх почитати. Так само буду вдячний за ваші підписки та вподобайки, як тут, так і на моєму Telegram-каналі, зокрема. Посилання на нього знайдете в описі. І дуже дякую вам за перегляди, і, звісно, все буде Україна.